Добрий день, діти! Я знову ж вітаю вас на нашому занятті. Сідайте швиденько, зручно, і ми почнемо наше заняття. Але перш ніж ми почнемо наше заняття, вирівняйте, будь ласка, спинки, відкладіть, будь ласка, все, що у вас є, поки воно нам не потрібно. Добрий день, мій любий друже, рада бачити тебе. Сподіваюсь, що сьогодні поганий настрій до нас не прийде. Обери ти привітання, усмішку чи, можливо, просто вітання. Давайте почнемо наше заняття. Сьогодні хочу з вами виконати кошик зробити, але для чого або для кого ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Ану, слухайте загадку і швидко дайте відповідь на запитання. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що може бути червоного кольору, ще й можна сік з нього зробити? Виросте.
Помідор. Помідор.
Звичайно, молодець. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це може бути?
Картопля.
Картошка.
Картопля. Скажіть, будь ласка, ми з вами назвали помідор, ми з вами назвали картоплю. А це овочі чи фрукти?
Овочі.
Овочі.
Овочі, звичайно. А де ж вони ростуть? Скажіть, будь ласка, на городі чи в саду?
На городі.
На городі.
На городі, молодці. Слухайте далі. Помаранчева і гарна, у землі сижу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину. Хай їдять корисну кого?
Їжу.
Їжу.
Їжу, але оранжевого кольору хто може бути? Ми його можемо додавати в супчик, борщ.
Морквина.
Морквина.
Морква, звичайно, молодці. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли солоденькі та хрумкі. З пухирцями то
Огурець.
огірки, звичайно. Морква і огірки – це також овочі. Вони зростають на городі.
Качан.
Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Що ж це за овоч такий, що від нього сліз калюжа? Скажіть, будь ласка.
Чеснок.
Хто?
Чеснок.
Ні. Каролінка, як ти гадаєш, хто це?
Цибуля.
Звичайно, цибуля, молодець. З мене листя обирають, мене квасять, у борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Що це в нас з'явилось?
Капуста.
Салат.
Капуста. Скажіть, будь ласка, що в нас зображено на малюнку? Подивіться, будь ласка. У нас є
Бараб.
Морковь.
картопля, перець, помідор, капуста та морквина. Як ми можемо назвати одним словом всі ці предмети, всі ці, можливо, овочі і фрукти?
Овощ. Овощ.
Овоч.
Овочі, звичайно, молодці. А скажіть, будь ласка, а де зростають наші овочі? В саду чи на городі?
На городі.
На городі, звичайно, молодці. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива. Пригостить нас влітку хто?
Слива.
Слива. Його люблять дітки всі. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, що ж це таке?
Яблуко. Яблуко.
Яблуко, звичайно. Наче яблуко великий і смачний, і соковитий, є блакитний, і бархатистий, є червоно-золотистий. Хто це в нас?
Персик.
Персик. До речі, персики в нас також можуть зростати в нашому саду. Він на колір золотистий і як персик бархатистий, кісточку виймаємо. З радістю вживаємо. Що це таке?
Персик.
Це абрикоси. Якщо до цього ми бачили, що це був персик, то це абрикоса. Подивіться, будь ласка, уважно. Ми з вами відгадали загадку про яблуко. Так? Ми відгадали загадку про вишню, малину, полуницю та сливу. А як ми можемо назвати одним словом, що це таке?
Фрукти.
Фрукти.
Фрукти, звичайно. А де ж вони ростуть? Скажіть, будь ласка.
На дереві.
На дереві, молодці. Примостився на баштані, посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Хто це такий?
Арбуз.
Кавун. Мов би на одній нозі, він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені від сонця. Кожен скуштувати рад. Соковитий кого?
Виноград.
Виноград, звичайно. Ці малюки пузаті, солодкі, конопаті. Знана всім горобина. Чорна це хто?
Смородина.
Смородина, молодець. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки, чай з чого?
Малини.
Малини, звичайно, молодець. Намистини зелененькі, дрібні ягідки смачненькі. Протягни за ними ручки, покусаються колючки. Що ж це за ягідка? Скажіть, будь ласка.
Агрус.
Молодець. Соком діжечка налилась, на городі примостилась, жовтобока і цукриста. Так і проситься, щоб з'їсти. Що це в нас таке?
Диня.
Дыня.
Диня. Хочу вам відкрити велику таємницю, що все, що ми щойно відгадали, кавун, агрус, диня, полуниця, малина і все, що ми назвали з вами, це все ягідки. А скажіть, будь ласка, а на чому можуть зростати ці всі ягідки? Наприклад, смородина, на чому вона росте? На землі чи на дереві? Чи, можливо, на кущі?
На кущі, на дереві. І
Звичайно. Ягідки ці можуть зростати, деякі в лісі можуть зростати, деякі на городі. Наприклад, кавун і диня зростає в нас на городі. Агрус і смородина, вона зростає в нас на кущах. А зараз <clears throat> хочу почути вас по черзі. Марк, скажи, будь ласка, які плоди жовтого кольору?
Банан і лимон.
Молодець. Кароліна, скажи, будь ласка, які плоди оранжевого кольору ти бачиш?
Апельсин.
Апельсин. Ще що є оранжевого кольору? Подивись, будь ласка, уважно.
Мандарин.
Це не мандарин, а це абрикос. А скажіть, будь ласка, зараз ми зіграємо гру. У нас є з вами картопля, слива, капуста та морква. Що ж тут буде зайве, як ви вважаєте? Відповідайте.
Овочі.
Щось одне повинно бути зайве. Що саме зайве? Скажіть, будь ласка.
Слива.
Слива. А чому ти так вважаєш? Скажи, будь ласка.
Тому що це ягода.
Молодець. А все інше, що в нас залишилося, це що?
Овочі.
Молодець. Кароліна, подивись, будь ласка, уважно. У нас є з тобою помідор, капуста, перець і полуниця. Як ти вважаєш, що ж тут буде зайве? Як ти вважаєш? А ну, подумай. От давай з тобою подумаємо. Помідор ми можемо додати в борщ. Так? Капусту наша матуся також додає в борщ. Перець солодкий матуся також може додати в борщ. А полуницю можна додати в борщ?
Ні.
Отже, що тут зайве?
Клубника.
Молодець. Марк, подивись, будь ласка, уважно, що тут зайве?
Груша.
А чому?
Тому що це фрукт.
Молодець. Що ж тут зайве, Кароліна? Подивись, будь ласка, уважно. У нас є з тобою цибуля, виноград, сливи і полуниця. Що зайве?
Лук.
Правильно. Що тут зайве, Марк?
Яблуко.
Молодець. Отже, ми з вами розібралися, що в нас є кошик овочів і кошик фруктів. А зараз я пропоную вам зробити кошик для наших фруктів і для наших овочів, для наших ягідок. Давайте ж почнемо. Зараз я вам покажу, що ми будемо з вами робити. Хвилиночку. У нас є з вами ось така заготовочка. Бачите? Нам потрібно з цієї заготовки вирізати лише фрукти і лише ягідки. Овочі повинні залишитися невирізаними. Давайте почнемо працювати спочатку з кошика, адже потрібно спочатку кошик зробити. Подивіться, будь ласка, уважно. У нас є з вами ось такі смужечки. Нам потрібно взяти ось так листочок, спочатку його розрізати ось так. Ви бачите смужечку ось тут. Беремо ножиці, користуємось обережно, не забуваємо про безпеку, як ми повинні користуватися з ножицями.
Тому що якщо ми будемо користуватись неправильно ножицями, ми можемо поранитись. У вас повинна бути ось така одна коротша, одна довша. Потім ми наш листочок повертаємо ось так. Біле відрізаємо, воно нам зовсім не потрібно. Ось так. І ріжемо ось так кожну смужечку. Поняли, діти?
Так.
Давайте почнемо працювати. Коли ми з вами розрізали вже коричневий колір, кожен шматочок нашого кольору нам потрібно буде один край змастити клеєм. Ось так. І тепер його скласти в кружечок. І закріпити, щоб він тримався, щоб були у нас ось такі, ніби, бачите, кільце. І покласти. Так як вони в нас різної довжини, тому ми повинні зробити це на дві сторони, на дві різних сторони, для того, щоб коли ми з вами працювали з нашими кружечками, формували нашу корзину для наших фруктів та ягідок, ми не переплутали, куди саме повинна ця бути частина. Ми з вами беремо два великих ось таких кружечки. Ось вони. Один край трішечки, ось так ніби притиснули. Щоб один край був, ось бачите як?
Да.
Ось так, а інший притиснутий. Кладемо свій аркуш паперу кольорового, оранжевий або жовтий, не горизонтально, а вертикально.
А у мене щось один кружочок розворачується.
Клеїмо ось тут, а в самому низу, дивіться, два наших кружечки клеїмо посерединці, по центру. Ось так. Приклеїли. Бачите? Зробили, зайченята?
Щас.
Марк, ти зробив?
Ні, ще.
Потім знову беремо кружечки, ті, що більші за розміром, мажемо клеєм одну сторону. І ось, да, кажи.
Катя,
Це так?
мені щось сложно вже.
Тепер ось так. Ось сюди засовуємо, дивись, Каролін. Засовуємо, намазавши клеєм, і ось так притискаємо.
Я так зробила.
Так, зробила.
Знову беремо кружечок, пальчиками трішечки ніби притиснули, намазали.
Хотя, а можно я белую ручку сделаю?
Можна. Знову засовуємо. Ось так. І працюємо так з кружечками. Робимо перший. Ось так. Бачите? Знову засовуємо. Ось так. Так. В один кружечок ми повинні засунути 5 кружечків. Ось так, бачите, як це зробила я? Далі працюємо.
Кать,
Так, кажи.
я вже устал щось дуже сильно.
Заморився?
Так.
Ну, давай же ж ми закінчимо нашу красоту, і потім я вас відпустю. Домовились?
Да.
Вірю, що втомилися. Треба ж зробити кошик для наших фруктів і ягідок, для наших вітамінів. У вас все виходить?
Так. У мене ручка не получится, наверное. Не получится.
Щось не виходить, Марк?
Что?
Щось не виходить в тебе?
Да.
Що в тебе саме не виходить? Скажи мені, будь ласка.
А кружечки маленькие постоянно прилипают к моим рукам.
Угу.
Коли ми зробили з вами вже першу лінію нашої корзини, нашої кошолки, далі ми продовжуємо з вами так само, як робили і перший раз. Дві смужки клеїмо ось так горизонтально, і потім далі будемо продовжувати так само. Притиснули пальчиками, клеїмо ось так.
У мене скоро клей закончится.
Я думаю, що матуся зможе ще тобі його придбати.
Да, а вдруг у неї
І знову ж таки продовжуємо далі працювати. Ось так притискаємо. Знову притиснули. І ось так засовуємо, як ми до цього робили.
Хотя я піду помою руки.
Що ти кажеш?
Я піду помою руки.
Тебе щось не виходить, що ти скажеш?
Та мені треба руки помити, а то постійно ці колечки прилипають.
Ага, хорошо. Іди мий ручки.
У мене тільки чотири вліза.
Хай буде чотири. Головне, що ти зробила так, як я показала. Так. Ось так. Шар робити. Зараз ми зробимо з вами останній шар нашої корзини. Ми його робимо ось так, під нахилом, ніби похилилися. Праворуч три клеїмо. Ось так.
А у мене щось колечки не виходять. Остальні.
Ось так. Ось так. І ось так. Ліворуч також три клеїмо, як і праворуч. Ось так. Ой, клей впав.
А ось цей кружечок ми ось так посередині приклеїмо. Ось так. Ось така корзина. Тепер ми з вами з маленьких наших кружечків, ось таких, бачите, будемо робити ручку для нашої корзини. Намазали ось так клей, ніби півколо навколо нашої корзини вгорі. І тепер кожен кружечок ми з вами ось так кладемо і притискаємо пальчиком.
Кать,
Бачите?
Катя,
Да, кажи.
Закончились тонкие кружечки.
Що ти кажеш?
Делать большими? У мене закончились тонкие кружечки. Делать большими?
Да.
Я не можу ручку. А если я не зможу ручку сделать?
Ось так. Клеїмо.
Катя, а я не знаю, як остальную сделать. Та що перший ряд на ручки.
Працюй, працюй, зайчиня, давай. Ось так. Бачите, яка в нас гарна корзина з вами.
Так.
А тепер же ж нам потрібно помістити в неї наші ягідки і фрукти. Також ми з вами їх поміщаємо ось так. Ось так. Каролінка, скажи, будь ласка, що ми будемо класти в наш кошик? Я говорила на початку заняття. Ой.
Фрукты.
Кого?
Фру- Ягодки.
Ягідки, а ще що?
Фрукты.
Молодець.
Овочі.
Ось такий чудовий кошик з фруктами та ягідками в нас з вами повинен бути.